Піраміди Єгипту – одне з найзагадковіших досягнень людства. Величні та мовчазні, вони стоять серед пісків Гізи вже понад 4000 років, залишаючись символом сили й вічності. Як люди давнини могли створити настільки досконалі споруди без сучасних технологій – загадка, що й досі хвилює світ. Кожен камінь у пірамідах важить від 2 до 15 тонн, а їх близько 3 мільйонів. Вага одного гранітного блоку над царською кімнатою сягає 70 тонн. Будівництво піраміди Хеопса тривало близько 20 років і залучало 100 тисяч робітників, серед яких було багато майстрів, що працювали не як раби, а як творці вічності. Висота піраміди – 149 метрів, і вона дивовижно співвідноситься з відстанню від Землі до Сонця – 149 мільйонів кілометрів. Єгиптяни, ймовірно, мали глибокі знання з астрономії. Вхідний коридор орієнтований на полярну зірку, а внутрішня зала – на Сіріус, символ богині Ісіди. Деякі властивості пірамід досі незрозумілі. Якщо покласти шматок м'яса в пірамідальну камеру, він висохне, але не згниє. Бритви, залишені всередині, нібито стають гострішими, а металеві предмети не іржавіють навіть через тисячоліття. У певних приміщеннях перестають працювати прилади, і причину цього не з'ясовано. Піраміда вражає математичною точністю. Площа основи, поділена на висоту, дорівнює числу пі – 3,14. Її кути точно вказують сторони світу, а орбіта, що проходить через центр, ділить Землю на дві рівні частини. Розташування трьох пірамід Гізи повторює зірки поясу Оріона, з якими єгиптяни пов'язували потойбічне життя. Велика піраміда була не лише гробницею, а й, можливо, порталом між світом живих і богами. Раз на рік сонячне проміння проникає в центральну камеру у день народження фараона. Тисячоліттями піраміди стоять під палючим сонцем, охороняючи свої таємниці. Вони породжують безліч теорій, від наукових до містичних. Для одних це символ інженерної досконалості, для інших – спадок зниклої цивілізації. Їхнє мовчання промовляє гучніше за будь-які слова, бо в ньому живе вічність.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.